Стою під світлим куполом небес, й туди свій зір благальний направляю, де Бог живий, де дивний Бог чудес, перед яким я душу відкриваю. Душа ж моя сльозинкою тече за рідну барвінкову Україну, за мій народ, що в труднощах живе, за кожну рідну і чужу людину. Болить душа, як розби... роздирається, болить душа, як розбираються знов мій рідний край шматочками, вінками, як лється й лється неповинна кров, і як брати стають враз ворогами. Болить душа, що знову між ланів, які переливались стиглим збіжжям, пройшлись могутні танки ворогів, лишивши за собою бездоріжжя, лишивши за собою біль і глум, і невимовне материнське горе, сирітський ніжок, невломимий сум, і сліз вдовиних неосяжне море. Вже замість маків червоніє кров, там, де могли б цвісти волошки в житі, і зникла із сердець людських любов, й озерця доброти вщент злом залиті. Протяжно квилить чайка над Дніпром, печаль блукає по містах і селах, невже навіки ми роз... Невже навіки ми розпрощалися з добром, і знов погас надії світлий спалах? О Боже добрий, Боже наш єдиний, верни в серця людей святу любов, щоби народ моєї України із цього горя зміг піднятися знов. Верни нам, Боже, мир, любов, злагоду, верни нам пісню радісну в уста, схилися низько до мого народу, утри нам сльози, обігрій серця. Нехай сплетуться у міцних обіймах батьки і діти, сестри і брати, нехай в далеких і близьких країнах не буде чути голосу війни. Даруй нам, Боже, щире покаяння в провинах наших і важких гріхах, даруй нам нелукаве розкаяння, щоб ми Тебе прославили в серцях. Даруй, щоб нам іще всміхались, всміхалась доля, щоб сходив хліб на зорані ріллі, щоб мирно в небі нам світили зорі, і щоб не було воєн на землі. Молюсь, мій Боже, за свою країну, в якій ти дав родитися і зрости. Повірю, маєш ти могутню силу і Україну можеш зберегти. Я знаю, Коли знемагає військо, коли втрачає захисту броню, то лише ти схиляєшся так низько і допомогу подаєш свою. Тому до тебе молимося, Боже, тобі несемо всі свої жалі, ти відверни від нас це зло вороже, хай буде мир і спокій на землі, хай буде мир від заходу й до сходу, хай буде мир на всій моїй землі, хай буде мир для нашого народу. Почуй наш Боже, милості тобі.